На Прикарпатті вирувала негода. Відразу затопило дороги та зупинки громадського транспорту. Несподіваний градобій шматував зелені посадки, валив дерева. Опади почалися по обіді, кажуть люди. Буквально за годину град розміром перепелиного яйця у приміських селах побив городину. Селяни підраховують збитки.
Бульба вся, бурака нема ніц. Кабачки теж, кабачків ні одного, фасолі, малина, виноград весь побитий.
Дощ з градом позаливав сільські вулиці та пивниці комори повні води. Шквальний вітер, сильна злива з градом також накрили Івано-Франківськ. Негода додала клопотів комунальникам. Їм доведеться прибирати повалені дерева.
При падінні його людей чи машин не, не, в даному місці не знаходилось, тобто потерпілих жертв немає.
Опади спостерігалися лише в декількох районах, кажуть рятувальники. Наразі ситуація з погодою поступово в області стабілізується.
Було зафіксовано і в Надвірнянському районі так само грозу з градом. Зараз рятувальні підрозділи працюють на місці подій.
Збитки, завдані негодою, поки що невідомі. Синоптики рекомендують у найближчі дні брати з собою парасолі, адже до кінця тижня ще прогнозують зливи. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.